Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні ми з вами оглянемо Core Box Set, тобто набір, основний набір гри, навіть не starter set, для настільної рольової гри Dragonbane. Що можу сказати, в принципі, про Dragonbane? Насправді небагато, я тільки чув про цю гру, особисто не грав. Ну, ладно, я проводив один швидкий старт, я вже не пам'ятаю по якій причині, але трошечки грав. Але якщо коротко, Dragonbane позиціонується як, наскільки я знаю, як заміна D and D, майже повноцінна. Тобто це у нас класичне фентезі з дуже простою механікою, з характерною для ігор фріліги, ну, не Year Zero рушій, само собою, але з оцими от станами і іншим. А так все класично для D and D, механіки є, магія, фентезі і монстрики, всякі пригоди. Також я знаю, що Dragonbane, в принципі, з'явився з тих причин, що в Німеччині хотіли зробити своє D and D, або, власне, завести, у них це не вийшло, і тому вони створили свою гру, яка називалася щось там Drachens in тому подібне німецькою, яка потім переросла вже в Dragonbane. Тобто, по суті, це альтернатива D and D, так би мовити. Що в нас в Core Box Set ходить? Картки скарбів. Я не знаю, чи воно використовується прямо як повноцінна колода, чи це просто. Це у нас картки ініціативи, мені це відомо. Замість того, щоб кидати кубик на ініціативу або ще щось, ви роздаєте картки. Характерна механіка для ігор Чужий та інших, якщо ви грали, вже знаєте. Це у нас різні скарби, і не тільки. Скарби у нас ось це. Картки з непоганого матеріалу зроблені, під льон, наскільки я розумію, з такими характерною сіточкою. І приємний арт, я скажу. А, тут просто монетки, наскільки багато випало. Цікаво, що при тому, що ти тягнеш карту, все рівно треба кидати кубики на кількість монет. Тобто це не фіксоване якесь значення. Імпровізовані зброї в різних локаціях, наскільки я можу судити. Це прикольно. Якщо гравець, наприклад, запитає, що я можу підібрати з підлоги таверни, тягне карточку і бере киплячий котел. І описується, що він робить. Цікаво. Це насправді хороша ідея і досить прикольно. В такому випадку гравець залучений в процес і знає, що тут в нього випаде. Ну, власне, опис є. А майстер собі тихо розслабляється і тільки описує. Картки пригод. Зараз глянемо, що це знову скарби.
Ну, скарбів багато, я думав, там всього кілька, кілька монеточок та й все. А тут у нас і намистинки, і кілечка, і одяг, і зброя. Хм, це теж в скарбах. І гримуарчик, і непогано. Виглядає цікаво. Adventure. Ага, це у нас, наскільки я знаю, картки для самого боксета, здається, типу як чутки. Е, штука прикольна, але шкода, що англійською, і просто так звичайний гравець не зачитає. Але цікаво, чому б ні. Колода чуток витягнув і що вас чекає наступне. Каталог ігор Фриліги. Blade Runner не грав, але цікаво було. Walking Dead водив, One Ring водив. Цей було б цікаво зіграти, Coriolis теж цікаво. Чужий грав тільки, Vaesen грав. Мутантів маю, Forbidden Lands маю, але не грав. Twilight хотів би зіграти дуже. Цікава механіка, ігра про третю світову гібридну, власне, де ми зараз і живемо. Байки з петлі теж грав. Цікавий бокс-сет, я навіть не знав, що він такий є з фігурками. Сімбаром хотілося б пограти, набор прям гарний. Моркборг і що ще, і Сайборг. Ну, ці теж в мене є. Підставки під ці павни, силіконовий гель, кубики. Кубики прозорі, гарні в цілому і читабельні, але відчуваються якимись простенькими дуже. Я знаю. Але, з іншого боку, тут у нас є спеціальні символи. Це, наскільки я знаю, дракон – це у нас критичний успіх, а демон – це у нас критичний провал. Класне позначення, щоб гравець не думав, що у нього випало. Двадцятка, що це означає, чи ще щось. Шкода, що не на всіх кубиках є максимальне значення з символами. Було б прикольно. Ох, тісно запихнути. Dragonbane. З чого почати? Ясно. Правила. Це вже у нас прям... Я не знаю, чи це повноцінний прям бук з правилами. Здається, звичайно, більший, але тим не менш. У нас є персонаж, навички, магія, спорядження, бойовка, бестіарій і пригодки. Арти виглядають ефектно. Дуже, я би сказав, стиль впізнаваний, і верстка оця зеленуватого такого сепій кольору прям подобається. Воно має свій шарм. Такий, знаєте, якийсь старих мультиків, можливо, дев'яностих, діснеївських, коли вони ще дозволяли собі щось таке дарк-фентезійне або подібне. Книжка прикольна.
Товстенька. Відчувається, що це прям хороший блок правил, який допоможе е, майстру освоїтися в грі і провести якусь кампанію. Тут у нас пригоди. Книжка теж не маленька. Одразу відчутно, що це прям може бути міні-кампанія. Наскільки я пам'ятаю, це, здається, типу sandbox варіант. У нас є мапка, ми зараз її теж поглянемо в повній форматі. Але, здається, тут близько десяти чи дванадцяти квестів. Це у нас зовнішній опис, розділи і пригоди. п'ять, десять пригод. Є Riddle Mount, це, здається, з кікстартера, то, що я водив, і інші. Тобто можна з кікстартера почати, а потім, якщо сподобалось, брати Core Set і йти по іншим. Як бачите, у нас теж контенту навалом, мапи є, арти є, арти прикольні, до, до неігрових персонажів кожні окремі арти, це класно. У нас є мапки, бачите, всі простенькі, буквально одна локація і декілька сіточок розкинутих. Не те, щоб дуже занадто детально. Але зрозуміло, що де знаходиться, що теж непогано. Наодинці в розломі глибокого падіння, це у нас соло-пригода. Не фанат я соло-пригод, трошки грав по Ктулху, по Пендрагону навіть. Але визнаю їхню мах... логіку, щоб ти познайомився сам з грою і зрозумів, як вона грається. Це прикольно, просто треба ще раз спробувати. Але загалом книги, ігри і соло-пригоди – це цікава концепція, в принципі. І класно, що вони взагалі існують. У нас є мапка на цупкому папері. Тут у нас сто п'ятсот мільйонів подяк. Напевно, кікстартером. Можна навіть себе знайти в теорії. А це у нас Туманна долина. Мапа. Гарна, тематична, прям в стилі цих от старих мап, де купа всяких нюансиків намальовані, типу дракони там, намистинки, замки і всякі камінчики. Цікаво. Це, я так розумію, стандартна якась бойова мапка мінімальна. Ну, як бачите, мапа маленька, щоб бої проходили легше і швидше. Чому б ні? Це у нас, напевно, стартові персонажі. Бастон Блоджоу, Вервольф. Лист персонажа виглядає класно, мінімалістично і компактно. Мені подобається особливо ця от рамочка велика і такий жирний Dragonbane. Класно розділена інфографіка здоров'я та вілпавера. Могло бути синім, але ну, най же буде. Але червоний яскравий такий видимий, ти точно розумієш, де в тебе пункти здоров'я. Ну і сам шолом, зброя і броня окремо розташовані, це теж класно. Ось. Навичок немало, напевно, ще більше, ніж D and D, але граються вони тут трошки швидше.
Крістіана Смілива, Хафлінг, Макандер хав... з напівбухти, Халфбей, Скачур, Орля, Місячне срібло, Ельфійка, Слідопит, Архмастер Аудхан, Дідок, Чаклун і порожні. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять порожніх листів. І павни, які вже видавилися, я не хотів тебе тут видавлювати, запихуйся назад. Павни виглядає цікаво. Знову ж таки, я не то щоб них фанат, але класно, що вони зроблені по формі. Тобто це не просто квадратик, а можна навіть по силуету зрозуміти, що де знаходиться. Тобто у мантикори свій силует, у троля свій силует, у павука свій. Це прикольно. Ну і той факт, що вони взагалі існують, для корбокса взагалі класно реалізовано. Воно того вартує. В цілому, що можу сказати, набір виглядає повноцінним. Справді складає враження, що купивши цю коробку, я можу проводити Dragonbane, не заморочуючись за основну книжку правил або ще якісь додаткові пригоди, тому що десять пригод, самі розумієте, це може бути сесії, ну скільки, уявимо там по дві-три на пригоду, навіть якщо швидким темпом грати, то ну, сесії двадцять-тридцять, а це вже непогано так розкинуто. На півроку мінімум контенту. Коробка міцна, масивна, навіть по вазі розумієш, що тут це повноправний базовий набір. Напевно, більше тобі поки що і не треба. Ось такий от огляд. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба.